Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 5 стародавніх українських напоїв для втамування спраги. Друзі, але перед тим, як я почну розповідати, нагадую вам, це дуже важливо. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. Тому що, якби не наші воїни, то ми б із вами хто знав, чи б жили, чи б взагалі були б закатовані. Тому це дуже важливо, підтримуйте наших воїнів, захисників, захисниць і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене, якоюсь копійкою, друзі, тому що я стараюсь для вас постійно. Тепер перейдемо до теми. Солодкі холодні напої, які чудово втамовували спрагу, в українській кухні традиційно готували із фруктів та ягід, свіжі та сушені. Вони надовго зберігали корисні для організму речовини. Та ще популярнішими були мед і квас. Перший стародавній український напій для втамування спраги – це квас. Квас – відомий напій іще з часів Русі. Одним із найпопулярніших квасів був сирівець – хлібний квас. Готували його здебільшого із житнього борошна або житнього хліба із солоду. У лісостепових районах України, особливо на Поліссі, готували фруктові та ягідні кваси, здебільшого використовуючи плоди диких рослин. Такі кваси мали і відповідні назви – калиновик, ягідник, брусничник. Квас пили як у звичайні дні, так і на свято. Яблучник. Цей напій традиційно готували у кінці літа та на початку осені зі щедрого фруктового врожаю. Він дещо схожий на квас. Яблучник відзначається чудовим смаком, містячи при цьому лише фруктові цукри, фруктозу. Цікаво, що готується цей напій із груш та яблук. Узвар. Узвар давно заслужив собі звання українського національного напою. Здавалося б, звичайний компот із сушених фруктів, та його смак не сплутати ні з чим. І ще наші бабусі знали, що сухофрукти – чудове джерело вітамінів. Традиційно узвар подавали до святвечірнього столу, та українцям він полюбився так, що його пити почали у будь-який час. Морс із журавлини. Це, друзі, дуже давній традиційний напій. Кажуть, його використовували у нас іще у середньовіччі для приготування льодів, тобто стародавнього фруктового морозива, рецепт якого був поширений у всіх регіонах України. І останній стародавній український напій для втамування спраги – це калинник. Найбільшою популярністю цей напій здавна користувався на Поліссі. Він не тільки має неповторний смак, а ще й дуже корисний для профілактики застудних захворювань.
Пийте, друзі, калинник із осені та не хворійте взимку. Ось такі стародавні українські напої для втамування спраги, шановні мої друзі. Я надіюся, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую, друзі, всім за увагу!